Доброго дня, любі друзі! Ми на каналі Сад Квіти Бджоли. Хочу показати вам диво, яке побачив вперше в житті. Я посадив грушку, ось вона, і обклав її гілками, так, щоб її не скосити, не зсапати, ну, з трьох сторін. І у деякі гілки пустили листя. Я думав, може, це сік, який там був в цих гілочках, бо то якраз обстригалася яблунька, це було ранньою весною. Але що сталося? От глядіть. Тут була прищепа, бачите? Я робив прищепу на гілці. От ізолента ще навіть видно. Ця прищепа не прижилася, <laughs> але вона пустила корінь. <laughs> І ось листя її, воно вже обсохло. Ну, подивлюся, що з тими гілками, які теж пустили корінь, які теж пустили листя. Цікаво. Ну, акуратно. Ця ні. Ця нічого не пустила. А оця пустила корінь. Це гілка з сортової яблуні, це не дичка. Гілка з сортової яблуні. Прищепа всохла, то що я прищеплював. Воно знизу пустило свою бруньку, виросло таке велике. І я його був ним просто обмежив цю грушку. А воно пустило корінь. Я в шоці. Скажіть, будь ласка, хто з таким зустрічався, напишіть мені, що це за диво в коментарях. І підпишіться, будь ласка, на мій канал. Для мене дуже важливо це.